Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин восьмого травня. Сьогодні день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. вісімдесята річниця наймасштабнішого воєнного конфлікту в історії людства. Тоді постраждали більше півсотні мільйонів людей. Лише серед українців цифри сягають п'ять мільйонів цивільних та три мільйони військових. Втім, ми знову зіткнулися із воєнним лихом, але тепер виборюємо свою свободу та незалежність уже від російського окупанта. Тож світла пам'ять усім, хто загинув у Другій світовій війні, та тим, хто віддав життя за незалежність сучасної України. Ваш подвиг назавжди залишиться у пам'яті багатьох поколінь. Далі про події четверга в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі.
День пам'яті та перемоги над нацизмом. восьмого травня вся країна згадує подвиг українського народу та людей, які загинули в боротьбі у Другій світовій війні. Тих, хто, як і ми сьогодні, виборювали право на власну землю. Традиційно, на знак шани, відбулися поминальні заходи й у Хмельницькому.
Ми вже за традицією восьмого травня збираємося на військовому кладовищі, покладаємо квіти до меморіалу загиблим. І вже приходимо сюди, тому що, попри те, що ми пам'ятаємо загиблих у тій Другій світовій війні, зараз в Україні триває російсько-українська війна, і ми пам'ятаємо і тих, хто віддав своє життя за Україну.
Україна боролась і продовжує боротись зараз за свою свободу, і зараз можна провести чіткі паралелі, адже так само, як тоді, під час Другої світової, світ боровся за свободу, за можливість жити у вільній країні, вільним людям. Так само зараз українці виборюють право і можливість бути свободними, бути демократичною країною.
Скільки сьогодні в Україні тих, хто на власні очі бачив війну у минулому столітті, сказати важко. З урахуванням статистики попередніх років, щонайменше на усю країну їх залишилося декілька сотень.
Майже сім мільйонів загинуло. Це кожен десятий в цій світовій війні другий, кожен десятий українець. От тому наша хмельницька земля, подоляни теж пішли захищати. З них пішло двісті п'ятдесят тисяч. Кожен другий не вернувся. сто сімнадцять, сто сімнадцять тисяч їх направили в фашистську неволю. Теж частина їх не повернулася.
Серед тих, хто застав криваву війну у своєму житті вдруге, є й пані Веліна Корнійчук. Вона народилася у невеличкому селі Зелена, що на Хмельниччині. Нині їй дев'яносто шість. У сорок першому пані Веліна, як і усі однолітки, повинна була перейти до сьомого класу. Але закінчити школу так і не судилось.
Купила книжок, вісімнадцять книжок у сьомий клас.
І підійшов племянник на базарі, а я з мамою була. І каже: "Тьотю, почалась сьогодні війна в чотири часа". Я ті книжки цілу ношу приперла додому і в піч кинула і спалила. Німець зайняв, я осталась без нічого. В сьомий клас не було вже куди йти. А як кончилась війна, всі на роботу.
Тому недаремно кажуть, історія циклічна. І через вісімдесят років українські діти знову мріють вчитися без страху за власне життя, без бомбардувань і вбивств. Тож, щонайменше через це ми повинні пам'ятати і шанувати нашу історію, тих людей, котрі віддали своє життя і тоді, і зараз. І робити усе для того, аби ці роковини залишилися лише страшною історією минулих поколінь. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Благодійна вечеря єдності, вдячності та підтримки. Цей захід присвятили тим, хто заслуговує на особливу турботу. Це ветерани війни, які отримали інвалідність у боях з агресором. Попередньо під час спілкування очільника області з учасниками міжнародних змагань «Ігри нескорених», зокрема з Валерієм Одайником, виникла ідея створення спеціального транспорту для перевезення ветеранів з інвалідністю. Тож, аби її реалізувати, провели благодійний вечір, основною метою якого став збір коштів на купівлю та переобладнання автівки. Спільними зусиллями учасникам заходу вдалося зібрати шістсот сорок тисяч гривень. Ось так згуртовано демонструється єдність та турбота про тих, хто захищав і захищає Україну.
Поєднати цікаве з корисним, а ще поспілкуватися із колегами. Працівники Південноукраїнської атомної електростанції організували благодійний забіг «Гард Трейл дві тисячі двадцять п'ять» серед атомників України. Долучилися до заходу колеги з Хмельниччини та Рівненщини.
Ідея нашого заходу Hard Trail, вона у нас створилася роки два тому. Чому вона з'явилася? Тому що колись в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках у нас проводили Hard Ride Energy, це е, велопробіг сто кілометрів був. І дуже спортсменам, які приїжджали з інших майданчиків, їм сподобалася наша місцевість.
На цікаве запрошення відреагували й працівники Хмельницької АЕС. Під час марафону учасники бігли заповідним урочищем на річці Південний Буг, а понад двадцять наших атомників змагалися на дистанції двадцять три та одинадцять кілометрів у різних вікових категоріях.
Траса досить важка, але я думаю, що не, на, не, на, не настільки важка, ніж хлопці на передовій. Тому ми дякуємо за змогу змагатися, дякуємо адміністрації Хмельницької станції.
Хочу подякувати організаторам за дуже гарні краєвиди, дуже гарну трасу, за підтримку, сопілки, барабани, банери. Це було просто неймовірно і дуже гарно.
У підсумку благодійного заходу спортсменам вдалося зібрати вісімдесят дві тисячі гривень, які спрямують на потреби З С У. Результат забігу теж не розчарував. Так, хмельницькі атомники у командному заліку посіли друге місце, але не обійшлося й без перемог. Зокрема, перше місце на дистанції одинадцять кілометрів посів працівник ХАЕС Олександр Білик.
Олена Гула, новини тридцять третій канал.
Донація для поранених військових та цивільних. Ініціатива допомоги уже третій рік поспіль реалізується у життя. Поліцейські Хмельниччини кожні два місяці проводять акцію зі здачі крові. Цього разу до благодійної справи долучилися шістдесят правоохоронців. Серед них спецпризначенці, слідчі, оперативники, патрульні, працівники кадрових та інших підрозділів, а також керівництво Головного управління Нацполіції області. І здали вони двадцять п'ять літрів. Уся ця цілюща рідина врятує не одне життя як військових, так і цивільних громадян.
Ні дня без пожеж. Впродовж сьомого та восьмого травня на території області зареєстрували дві пожежі. Палало і в житловій, і в господарчій спорудах. Відтак теофіпольські вогнеборці гасили загоряння в житловому будинку у селі Турівка. Там ймовірною причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Ще один виклик надійшов із Полонного. Там спалахнула господарча будівля на вулиці Каденюка. Вогонь загасили місцеві рятувальники. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Травмованих чи загиблих унаслідок надзвичайних ситуацій не було.
Зручний доступ та охайний вигляд. У Волочиській громаді зайнялися облаштуванням території на новому секторі місцевого кладовища. Роботи, кажуть, виконали за рахунок міського бюджету. А саме, вимостили бруківкою під'їзні шляхи та ділянки навколо місць поховань. Ба більше, усе зробили з дотриманням норм інклюзії, аби простір був комфортним і доступним для усіх відвідувачів.
Погода на дев'яте травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю знову очікуються заморозки на поверхні ґрунту. Температура по області вночі становитиме один-шість градусів тепла, вдень сім-дванадцять вище нуля. У Хмельницькому вночі стовпчики термометра покажуть два-чотири із позначкою плюс, вдень дев'ять-одинадцять тепла. Впродовж доби місцями пройде короткочасний дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Такими були новини четверга. Бережіть себе та не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.